Урочистий вечір з нагоди п'ятої річниці української міліції, який пройшов вчора в залі міського народного дому «Просвіта», відкрив виступ відомого в Ковелі колективу самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Лісова пісня». Цього разу організатори урочистостей вирішили обійтися без протокольно-офіційної частини свят. Музичні привітання артистів органічно поєднувалися з поздоровленням з нагоди свята, які зі сцени «Просвіти» виголосили представники владних структур міста і району, заступник голови міської ради народних депутатів Сергій Шульган та заступник голови райдержадміністрації Павло Ющик. Привітав колег зі святом і начальник Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ підполковник міліції Василь Терентьєв.
Ну, тяжкий час зараз. Тяжкий час і для держави, і для нас тяжкий час. Але щоб ми жили з надією в майбутнє, щоб знали, що і вірили, що спереду у нас чекає щось краще, щось світле, щось добре. Бажаю всім вам ще раз щастя, здоров'я, мирного неба, натхнення, успіхів і всього самого кращого. Довго говорити не буду.
Спеціально до Дня міліції керівництво управління внутрішніх справ Волинській області, Ковельського міськрайвідділу міліції та окремих його підрозділів видало накази про заохочення співробітників міліції та нагородження їх грошовими преміями. Подбали про святковий настрій ковельських правоохоронців в день 20 грудня і місцевих органах влади. Голови міської ради та райдержадміністрації видали святкові розпорядження про моральне та матеріальне заохочення сержантів, прапорщиків та офіцерів ковельської міліції. Серед тих, чиї прізвища називались той вечір зі сцени «Просвіти», були оперуповноважений карного розшуку старший лейтенант міліції Сергій Чижевич, старший лейтенант Іван Тусь, майори міліції Валерій Киричук, Володимир Антонюк, Анатолій Ігнатюк, начальник Голобського відділу міліції підполковник Сергій Павлович, старший дільничний інспектор Іван Гуль та десятки їхніх колег по службі, офіцерів, сержантів та прапорщиків, чиє нелегке службове покликання захищати наш порядок і спокій, протистояти наступу злочинності. А повновладним господарем на святі була пісня, весела і сумна, патріотична і лірична, добре знайома і зовсім нова, як, наприклад, пісня у виконанні вокального чоловічого ансамблю «Промінь» «Журавлі кохання», написана на вірші відомого ковельського журналіста і поета Степана Байдюка, що вперше прозвучала під час святкової програми. Головний підсумок свята – гарний настрій, щирі посмішки присутніх та доброзичлива атмосфера, яка панувала в залі «Просвіти» протягом 2,5 годин святкового вечора, приурочено п'ятій річниці утворення української міліції.
Ой, тернице терновая,